Майже під кожним нашим відео огляду котеджного містечка "Софія" я отримую коментарі, що у нас плоский дах. Ніфіга. Погнали сьогодні, я вам це покажу. Я навмисно домовився з забудовником, попросив нього драбину. Знаєте для чого? Для того, щоб вилізти на дах і показати вам, що він не плоский. Це ми вже вилізли на сам дах, і ми бачимо, що з правої сторони і з лівої сторони будинка у нас є ось такі продовження стін. Через ці продовження з'являється думка, що у нас плоский дах. Але насправді це не так. Я думаю, що після сьогоднішнього відео всі дійсно побачили і зрозуміли, що у нас в котеджному містечку не плоский дах, а має кут нахилу. Якщо у вас ще залишаються ті чи інші запитання, пишіть їх в коментарях. Я для вас навмисне буду знімати, знаходити все, що потрібно для вас, і відповідати на ваші запитання. Всім дякую.